Кажуть, оправдуючи якийсь гріх, що це по моїй немочі плоті. Тому що всі ми люди, в мене от неміч, тому що я теж людина і роблю певний гріх. Це є і правильно, в принципі. Але, як каже святий Іоанн Дамаскін, Бог, знаючи наперед нашу неміч плоті, яка в нас буде, і що це ми будемо оправдуватись перед Ним, що, Господи, я так роблю, бо у мене неміч плоті. Він тому і дав нам покаяння. Ви зараз це почули, це для вас так банально звучить. А далі думку продовжує він через кому. Ангелам тому він покаяння не дав, тому що в них нема немочі плоті. Ви знаєте, браті і сестри, що перші согрішили ангели, 1/3 ангелів відпали від Бога. Ангели безтілесні, і вони не змогли покаятись, ви знаєте це. Ангели не можуть покаятись. Тобто вони зробили один раз свій вибір, і більше нема це слово покаяння, тобто, що я змінився. Вони як губка, продовжує думку Іоанн Дамаскін, коли ти кинеш губку, наприклад, в солярку, ми можемо на сучасну аналогію перевести, скільки б ти її водою не мив, ти з неї солярку ніколи не промиєш. Так само і ангели, тому що не мають немочі плоті, не мають покаяння. Ми ж з вами, поки живемо, увага, тільки в цьому світі, де ми такі заклопотані тисячами проблем, маємо можливість покаятись. І Господь нам простить і зробить нашу душу такою, як подвижники благочестя все життя жили. Тому такі є слова в Євангелії, що послідні будуть першими, а перші послідніми. І є притча, про яку ми будемо чути на пасхальну ніч, про робітників, яких наймав господин. Один працював з самого ранку до вечора, а самий останній з них працював тільки годину. А між ними були другі працівники, яких нанімав він в 11, в 3 дня. І всі отримали одинаково. І той перший каже, де ж справедливість? Я цілий день, а той годину, а получив так же. Но притча це далі говорить, я ж з тобою так договорився. Я тебе тим і не обідив, не порушив договор. Я тобі скільки пообіцяв за роботу, стільки дав. А якщо я хочу бути до того інший, це моє право. Отак, браті і сестри, дивіться, розбойник, будемо його згадувати Великодну п'ятницю, на кресті, який висів, біля хреста.
Він жив взагалі без Христа, він не був християнином до Христа. І тут він стражде. І бачить несправедливо цей чоловік, який біля мене. Він навіть не мав точної віри. Коли це все побачив, що відбувалося у Христа, повірив і сказав, не похулив. В муках, знаєте, люди, наоборот, коли страждають, часто озлоблюються. А він навпаки сказав: «Пом'яни м'я, Господи, в царстві Твому». І за це він прирівняється з такими святими, які все життя проводили, наприклад, в пустині, в пості, в лишенні інших насолод. Тільки за це одне покаяння, яке він приніс перед кінцем свого життя. Тобто Бог нам дає можливість, браті і сестри, якими ми не були грішниками, головне, як Він нас застане в момент розлучення нашої душі від тіла, в момент смерті. Тобто, як Він нас застане, отак Він нас і судитиме, так ми вічне життя будемо проводити в той момент. Тому нам не можна розслаблятись, ми ж не знаємо, коли ми помремо. Сьогодні церква вшановує пам'ять преподобної Марії Єгипетської, яка була величайшою грішницею. Я тільки один такий дуже коротко штрих скажу з її життя, яке, думаю, і так всі знають, що вона була блудниця. І мало того, вона, почувши, що їдуть паломники в Єрусалим, а паломники завжди, браті і сестри, хочуть у собі от заново возгріти, називається благодать, покаятись біля святиньки. А вона захотіла, як діявол, іскушати їх. Вона пішла туди на корабель не з ціллю йти в паломничество, а з ціллю мужчин, які туди йдуть, зводити до гріха. Тобто представте собі, наскільки вона реально була великою грішницею в очах Божих. І зараз ми її маємо як найбільшу після Матері Божої святу із жінок. І що послужило цій святості? Марія, прийшовши з усіма, роблячи свою погану, паскудну справу на кораблі, прийшовши туди, в Єрусалим, вона не змогла в храм війти. Господь її отвергав в своїй благодаті. Всі заходили, вона не могла тронутися, як просто вкопана стояла перед храмом. І їй стало так і стидно. Згадайте алегорію, з нами буває, коли нам так тільки священик щось скаже, І все так люди зразу, да, от як потім у нас що відбувається, чи не гординя в серці, не обіда. А вона теж могла озлобитись ще більше, будучи такою розгульною жінкою. Вона ще більше могла сказати, та це християнство, там, для чого воно мені потрібно? Пішла би, розвернулася і ще більше ожесточилася, як демони. Но вона сказала, побачивши через двері ікону Матері Божої, жінки, вона сказала в сльозах, що мені дуже стидно, я розумію, чого мене не пускає Бог, і я даю обіцянку виправитись, тільки якщо мене Бог простить. І в той момент вона входить в храм. Ми теж приходимо на сповідь, це так алегорично ми обіцяємо Богу, що ми змінимося, тому що, може, хтось цього і не знає. Сповідь – це ж, браті і сестри, не то, що треба там так священнику гріхи назвати. Ні, сповідь – це Богу ми приносимо своє серце на сповіді. Священник тут тільки як лікар. Сповідь, вона уособлює лікарню. Людина в гріхах – це ми називаємо язви душі. Людина приходить на сповідь, чому церква встановила сповідь? Ведь ми ж могли, так як сектанти кажуть, реально Бог все знає, Бог пробачає. Ми могли сказати, ну вдома покайся і все, це твої питання з Богом. Чому потрібна сповідь видима? І на сповіді, до речі, теж ми ж не можемо всі-всі прямо гріхи назвати. Що ти там подумав, все буквально я маю на увазі. Ми говоримо великі гріхи і ті гріхи, які кровоточать, язва, яка болить. Це може бути маленький гріх. Зовсім маленький, але він тебе болить, він іменно тебе зацепає. І це треба говорити, тому що священник тут Богом поставлений, щоб тобі допомогти лікарство знайти на цю твою хворобу. От ми приходимо, но і це от все зовнішнє, знаєте, люди тільки на зовнішньому акцентують увагу, що сказав, що подумає, а як сказати правильно. Треба взагалі про це не думати. Ти приходиш перед Богом, говориш, каєшся, приносиш серце за всі свої гріхи. Чому я кожен раз на сповіді в кінці говорю, каятись за всі, перечисляю. Не випадково перечисляю словом, ділом, помишленням, всіми чувствами. Ми грішимо, навіть емоційно. От таке, як антипатія, да, до людини якоїсь. Це теж гріх проти любові. І це не треба кожен раз говорити, що там от я відчула антипатію до якоїсь людини. Ти от так загально в кінці говориш після всіх гріхів, но ти сказала, саме головне, що в серці тоді робиться. А в серці має бути реальне бажання так не робити більше. Ти прям просиш, Боже, я знаю, я немічний, оце неміч плоті, про яку ми згадали. Я все рівно знаю, що я, мабуть, це буду робити, але не того, що я хочу, а того, що я немічний. Но я хочу не робити. Бачите різницю? Тобто, Я хочу не робити. От поки нема цього «я хочу», сповідь в осуд. Вона може бути прекрасно сформульована зовнішньо, всі гріхи перечислені з бумажки, ніяких, як кажуть, зауважень зовнішніх до сповіді. Но якщо в серці цього нема, це називається покаяння. Це сповідь не то, що марна, вона ще й в гріх. Тому що людина потім, не очистившись, іде причащатись і накопичує ще більший гріх, бо не розкаяно причащається. Це єдине, коли ми причащаємося, як іуди. І тому, браті і сестри, сьогодні от ми згадуємо цей приклад Марії Єгипетської. Вона пообіцяла і подумала: я жінка, Господи. Апостол Павел каже, що жінки – це немічний сосуд. Він такий робить символ чоловікам, що бережіть їх, це так як ваза, знаєте, хрустальна. Коли несеш, дуже осторожно неси, бо зашпотишся, розоб'єш її, жінку. Вона немічний сосуд, вона з такої, ми, мужики, такі желізні, нас може кидати на землю, да, як горня желізне. А жінка, вона дуже емоційна така, вона дуже повержена. Чому конфлікти між жінками, вони роками не рішаються. Чоловіки раз-два можуть розібратися. Вони желізні. І тому апостол каже Павел, це немічний сосуд в цьому от аспекті, не то, щоб жінку принизити. Ведь фізично жінка ще десь і сильніша, ніж чоловік. От лікарі мені не дозволять збрехати, що чоловіки обично з собою носяться, бігають по лікарям більше, жінки то також йдуть, коли напече дуже сильно. І скільки вони на собі несуть реально сімейних тягот. Це йде мова про емоційне, повертаюсь. І от вона каже: Господи, я ж бачу цю неміч. Я знаю, що таке робивши, і мене всі знають як таку, я знов захочу це робити. Мені всі будуть говорити, буде спокуса, йди зо мною знов блуди. Я ж не зможу відказати, бо я немічна жінка. І вона думає, піду туди, де нікого нема, ні одної людини нема. І заставлю себе звідти не вийти, поки не відчую, що це в мене вже все пройшло, і я ніколи не повернусь до цього гріха. Блуд – це як сигарети. Один раз попробував, далі вже не зупиниш. Провірено. Це дуже рідко, браті і сестри, коли так буває, людина і зміняє, навіть в сім'ї. Це дуже рідко, це велика благодать Божа і остановиться за одним разом. Як обично, це вже все, один раз і вже пішло, поїхало. І от Марія приймає рішення йти в пустиню. До неї ніколи в житті в історії були подвижники-мужики. Пустиня – це ж, ви розумієте, це коли Ісусима побачив, вона була як негр, а вона не негр.
Пустиня – це ж свої важкі умови. Вона питалась одними корнями, води не мала. І як далі, вже в кінці життя, коли Бог промислительно повів пустиню Зосіму старця, священника, щоб її посповідав, причастив перед її кончиною. Вона вже йому далі потім розказала. І то вона не хотіла це говорити, просто коли пустиня йшов 20 днів Зосима в пустині, побачив Марію. І він почав за нею тікати, старий, вона втікала від нього. Він каже: я іменем Христа тебе прошу, зупинись, бо я бачу, що ти непроста жінка. І тоді, коли почався цей діалог, вона його назвала по імені, що він священик. Він каже: я бачу, ти непроста жінка, тому що ти прозорлива жінка. Розкажи мені своє життя. І тільки так її умоливши, вона йому розказала ці деталі. Вона каже, як її біси іскушали. Люди би її так не іскушали, як біси в пустині, коли вона залишилась одна. Вона реально слухала, це не галюни були. Їй біси це можуть робити, браті і сестри. Включали музику. Її уявлялись в образі мужчин, біси, там в пустині. І яке треба було мужність мати. І тянули, йди туди, в Олександрію назад, йди тільки туди. Яку треба було мужність мати це побороти. І вона поборола. Но вже коли поборола, вже не захотіла в мир йти. Уже мир для неї був просто непотріб. Як каже апостол Павло, це все для мене мусор. Це все, що ми користуємося. І вже коли Зосіма прийшов, він побачив, що вона, коли молиться, стоїть в воздусі. І так, браті і сестри, це нам приклад, як величайші грішники, про які ми сказали, можуть стати найбільшими святими. Бог прийшов, в Євангелії про це говориться неодноразово, спасати не праведних, но грішників. Люди, які мняться праведними бути, їм не до християнства. Ми про це говорили на самому початку, коли готувались до посту, коли розглядали притчу про митаря і фарисея. Ті люди, вони не мають чому каятись, вони святі, їх треба просто заживо брати в ікони ставити. Приходить людина, та нічого такого не робила. Це говорить про те, що людина взагалі духовним життям не живе. Бо якби жила, якби побачила себе знутрі реально, якою є наша плоть, душа, дух, то стидно би їй було.
Тому сьогоднішній день, браті і сестри, вооружившись цим прикладом преподобної Марії Єгипетської, кожен з нас хай перегляне на кінець цього Великого посту своє життя і принесе Богу то єдине, що ми можемо принести – покаяння. Тому що, чому я так кажу, то єдине? Тому що, якщо ми справді проаналізуємо, то навіть добро, яке ми робимо, ми говорили про це в неділю ввечері, в цю неділю, яка була, можна знайти в інтернеті цю мою проповідь, ми теж тщеславимося. Я читав від Іоанна Лествичника цитату. Реально людина, якщо себе іспитає, навіть добро, яке вона робить, і то вона хоче, щоб то замітили, щоб то оцінили. Добро має бути вообще безкорисливе. Представляєте, від слова «вообще». Оце Бог приймає як добро тоді нам. Коли ми так робимо, взагалі безкорисливо, підкреслюю. От так подивитись на себе, якщо ми говоримо про добро, а якщо говоримо про молитву, коли ми реально молимося, щоб серце молилось, не тільки уста, щоб нас нічого не тяготило, щоб ми не розсіювались думками, або ще якісь інші подвиги будемо перечисляти, знайдемо себе, що ми дуже недостойні. І єдине, що нам дасть надію радуватись, веселитись пасхальну ніч з Христом, що ми не зря провели цей піст, це покаяння, яке ми можемо йому принести. Як Марія Єгипетська: Господи, прости, ми не хочемо більше вести таке життя гріховне, в якому немає Тебе. Хай нам Господь це допоможе молитвами преподобної Марії Єгипетської, браті і сестри, досягнути. Амінь.